Доброго ранку всім. Сонечко, давай лосінки вдягнемо. Ти хочеш шортики? Але ти їх погано вдягаєш. Привітайся з підписниками, помахай привіт. Помахай привіт.
Ні.
Ну як ні? Ти така гонорова, та? Ну помахай привіт. Каже, у нас другий день, спали непогано, але з тим чудіком маленьким, вона як коник цілу ніч по кругу товклася. Цілу ніч товклася. Та? Хто так крутиться? Мама привикла вже, що ти в себе спиш, вона тільки до мене під ранок вже приходить, то вже незвично спати з тою Христусею. Піднімай шортики. Піднімай, але треба. Ну що, йдемо на сніданок? Але перше бабусю треба взяти. Тато, виходи скоро. Йдемо, стукаємо до бабусі. Давай до Богданчика. Тук-тук-тук-тук. Христинка, ти сама не підеш їсти? Нам треба спочатку бабусю взяти. Ведмедик є там, так? І що ти? О. Тато, йди, бо зараз. Що там, баба ще спить чи що? Ой, люди, то з тією цюпою відпочивати, то тільки називають. Добрий ранок. Ти що, що настав? А пані Марія де? То капець, пропала пані Марія. Показую, що в нас на сніданочок. Гречки, сосиски, бекон, яєчка, там якісь, йой, скільки всього, сирочки. І так, тут напої, тут фрукти, десерти. Тут ще салати. Коротше, все необхідне, щоб смачно поснідати. Правда, пані Марія?
Правда, правда. Богданчик так файно спав, не хотіла товктися. Що, мій? Прийшли вже на сніданок. Тут на сніданок шведська лінія. Опа! Подивіться, що вона вже вхопила. Що вона вже вхопила? Ти вже сосиску вхопила?
О, будемо зараз снідати. Нині погода, як то кажуть, не льотна, трошки хмурно, але добре, що тут є всередині басейн, є джакузі, то будемо мати чим зайнятися. Правда? Так? Так. О, там вже люди набирають собі сніданок. Так що всім смачного. Після сніданку сіли з Яринкою
на коридорі,
щоб файно сало зав'язалося тут на коридорі. Бачите, тут коридор. І тут в кінці коридору є такий диванчик.
Відкрила відео, кажу: «Мама, які ви були грубі, подивіться». Кажу, ну то просто капець, як так мама? А мама каже: «Ну я не можу уявити, ну як те сало так скоро, ну де воно розтануло?»
Ні, ну бо дійсно в мене так воно миттєво, як розтопилося.
Але що б там не казав, мамі зараз, ну просто набагато гарніше. Я кажу, я вам за життя стільки компліментів не робила, скільки я вам за день роблю, що так файно, така симпатична жіночка стала. Хтось каже, що це, що як повніший, то зморшки більш натягнуті. І що ви? Мама прекрасно на свій вік виглядає і таке легше. Мама тепер на третій поверх, перше вона на другий не могла, а тепер на третій поверх я йду, а мама вискакує. Причому, що я бігаю, а мама вилітає просто.
Та трошки сіла, читаю ваші повідомлення, і дуже багато є повідомлень, чому ми не взяли Романовича зі собою, він так тяжко, тяжко працює. Я вам скажу так, Романовича десь взяти з дому, просто я не знаю, хіба якийсь шнурок, якийсь ланцюг брати, тому що для нього відпочинок то не для нього.
Він любить по-своєму відпочивати.
От, я хотіла сказати, він любить відпочивати, ви собі не думайте, він відпочиває, але в нього є свій відпочинок, там, де він кайфує.
Так, колись були якісь там недільні зустрічі з друзями, якісь там охоти, це, і зараз вже того нема, бо то, ну, як часи помінялися, ну і тато не вживає, то теж <laughs> немаловажно.
Та, бо хтось зараз подумає, що Романович любить, ні, Романович вже не п'є. О, я не знаю, напевно, років 20, може, вже, ні?
Ну, та Ні, ні, ні. Та що ви, мама, на весілля тато наш пив, ми на 16 років після весілля.
Ну, це останній раз було.
Ну, то ще десь рік після того чи два, ну, то десь вже 14 років, як не п'є, десь так.
Та, це взагалі. Отак, що таке. Романович любить, але любить по-своєму.
Наші, колись мій Володя, він же просто наситився тим. Він колись теж не їздив з нами. Він казав: «Ви їдьте, я обіжалась на нього». Цей, ми самі їздили, вони лишалися всі вдома. От такий цей. А вже в останні роки він же трошки, він же, видно, тією самотністю наситився, і він же тепер хоче їхати.
Як хто думає, що Романович ніколи не їздив, то то не так. Романович їздив з нами.
На силу.
На силу.
Їздили, коли 10 років тому, коли Богданчику було 2 роки, в Карпати. Перший раз ми його взяли, але то тільки на 2 дні. І потім раз ми його на море пару років тому взяли, теж ми були щось 7 днів, тоді то було найдовше, то він же 6, певно.
Знудився, він же просто знудився.
Не міг вже витримати. Він же планував, як ще там колись поїду, треба брати ці, як там, металошукачі, вудочки, цей, коротше, він вже планував.
Він любить більярд, любить волейбол, любить футбол, ще в нього є багато такого, що він любить.
Волейбол щонеділі, то його відпочинок. Він любить активний відпочинок, щоб просто тако лягти, сидіти, нічого не робити.
То не для нього. Ну що, візьми його, і він тобі тут знудиться, і ще І мозок винесе, так.
і мозок винесе.
Так що таке, друзі, в Романовича своє.
І так постійно. І так постійно. Де вже твоя чіча?
Вже зняла давно.
Ай, давай, мама зачіпе. Давай вчіплю. Діточки всі з чічами. Як ні? Ходи сюди. Ходи сюди.
Ой, нема.
Що, будеш ремонти робити? То не рухай, сонечку, то може бабах бути, то не рухай. То ні. Так?
Де Богданчик?
Де Богданчик? Та Богданчик в нас в номері. Так? Так? Так. Зараз йдемо. Так, беремо бабусю, Богдасика і йдемо купцятися. Так. Христинка в тому купальничку з Temu. У мене так само. Я собі такий маю. Я собі на тому Temu і знов вона замовляла тих купальників. Чекай нас, Христуся. Христуся і Богданчик навчилися тут плавати. Ми тоді як поїхали, я перший раз з ними поїхала. Богданчик, пам'ятаєш? Ми тут навчилися плавати. Дуже глибоко було, вони дуже хотіли купатися. Ну і відповідно навчилися. Так?
Я вже переоділася, йду трошки покисну в басейні, в джакузі, бо мої вже пішли, напевно, до години тому. Іринка вже дзвонить і каже: «Мама, де ви є?» А я щось сіла, є час. Думаю, зайду на Фейсбук. Ніколи не заходжу, але краще б я не заходила, тому що там зайти і зразу можна захворіти. Захворіти не від того, що люди пишуть, а захворіти від того, що наскільки жінки вже старшого віку можуть бути так озлоблені, наскільки можуть писати такі коментарі, бажати такого всього, що просто в голові не вкладається. Ну, багато є таких, що Ну, насправді думають, що це є правда, що я знущаюся з зятя. Пишуть, в мене два зятя, ну як можна так знущатися? Ну, коротше, я не знаю. Дехто ще старається писати, за нас захищатися, але я пишу, не старайтеся, тому що тим людям нічого не докажеш. Вони на своїй хвилі і все, але я кажу, наскільки в нас люди такі озлоблені і не знаю чому, просто слів нема.
Гарно, мамо, вам плавати.
Ну, показуй, що ти їсиш. Показуй під... Ще скажи. <laughs> І чіпси. <laughs> Кажи, стараюся як можу, але стараюся. <laughs> Єдине, що тут знайшла в цілому супермаркеті, таке нехімічне, без глутамату натрію. Не дешеве, але хоча б, ну, хоча б знаєш, що даєш дитині, що дійсно м'ясо і сіль. Ну, там є якісь спеції. Ой, що таке? Що таке? Ой, закашлялась? Так. Каже, перекушуємо, накупалися гарно і йдемо зараз на обідній сон. Але треба перекусити, правда? Так? Якщо чесно, то не перестаю дивуватися, скільки людей нас впізнає. От просто заїдеш на будь-яку заправку, там, чи працівники, чи підходять так само подорожуючі, як ми. Сюди приїжджаємо, ну просто купа людей. Щойно теж знімали відео там на рецепції. І виходить мама з донькою. Ну, та і, ну, так, ми привіталися, вони ніяких цих, ну, нічого не признавалися. А потім щось так ще задумались, вернулися і заговорили, кажуть, можна теж з вами сфотографуватися? Я кажу, ви нас теж пізнали, за нами стежите, та? Каже, ми тут, до речі, по вашій рекомендації. Я кажу, серйозно, минулого року ще, як ми були тут, так само відмічали цей готель. І вони кажуть, ми минулого року зберегли собі той готель, того року нагадалися. Каже, забронювали, і от так само 2 дні з Івано-Франківщини, чи з самого Івано-Франківщини. Так що кажу, таке враження, що нас дивиться півмільйона сторіс, а не там 30-40 тисяч. Ну, бо це оці саме підписники, ну, якщо вони там по наших рекомендаціях, то з Інстаграму, багато хто з Тіктоку. Ось, тому дуже приємно.
Хто теж покупався?
Так, пані Марія, десь ми вже годину відкисли, файно.
А я кажу, ви вже десь годину як пішли. А я щось зайшла, слухай, на Фейсбук і думаю, нащо я туди заходила? Ніколи не заходжу. Думаю, нащо я заходила? Настрій спортити.
Чого?
Ну, то після тих коментарів.
Ай, вам ще портити настрій?
Та ні.
Що таке?
О, Богданчик, Богданчик, не знаю, скільки він наниряється. Що там, Богданчик? Файно? Файно. Тепер буду я лізти.
Господинька поспала, може, 30 хвилин, а може, 20. Я думала, що хоч буду мати годинку часу, щоб, я не знаю, щоб вона хоч роботу зробити, яку запланувала. Дульки так. Каже, дульки тобі, мама. Дульки, йдемо на обід. Вже 3:30. Обід, так, обід.
Ам.
Сонце не туди, там.
Щось наше сонце мало поспало.
А я казала.
Ти казала?
20 хвилин. Може, півгодини.
Так. Богданчик собі файно поспав, напевно, десь до годинки часу. Накупався.
От хто
Так, накупався, та, і сон зібрав його. Так, Богданчику? Нині на обід Іринка захотіла борщик, і я захотіла борщик.
Я беру таке щось, щоб мала поїла. Але я знаю, що тут смачний борщ, бо ми завжди беремо його. М'яско багато.
Володя вчора вечеряв борщом, йому так сподобалося було борщик, і я взяла собі.
Христинка їсти сало.
Ну, а тут такий шпондер апетитний до того борщику, то чому ні? А Богданчик що? Богданчик, що ти взяв?
Бургера замовив.
А він бургер.
Це на напівфабрикатах.
Пару хвилин тому так файно було спогодилося, я вже переоділася в легшу одежу, бо була в Олімпійці, хотіла йти на двір, тільки виходити вже Іринка з Христинкою заходить в готель, каже, вже дощ почав падати. А знов хмара найшла, знов треба йти передіватися в купальник і треба йти трошки в джакузі покиснути. Але спершу хочу привітати всіх медиків з вашим професійним святом. Побажати вам міцного-преміцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, любові, достатку. Бо знаю, що ваша праця часто є недооцінена. Тому щиро вам дякуємо за кожне врятоване життя, за те, що ви нас лікуєте, за нас турбуєтеся.
Терпіння вам, наснаги і всього-всього найкращого. Хоче Христиночка купатися хоче. Холодно нині купатися. О, вже хмарка перейшла, і ще дощик такий чуть-чуть падає. А ми так вирішили, що спочатку Іринка піде з Володією в джакузі, щоб спокійніше було, бо то з тією Христинкою нашою не є дуже купання, то будемо по черзі. Тяп-тяп. А дощик нападав, так? Ну йди поскакай, йди поскакай. Зараз годинку вони покупаються, а потім поміняють. Що, хочеш з бабусею скакати? Хочеш, не хочеш, бабуся, мусиш скакати, правда? Ти хочеш з бабусею? Так. Тя, тя, їй цікавіше, що то сама? Будемо за ручки? Буде? Давай, давай. За дві ручки? Ну, то добре, я мушу телефончик покласти.
Так.
Тя. Годинку погуляли з Христинкою, і тепер треба трошки покупатися.
А я так кайфанула, просто в тишині, в мене давно вже не було такого.
А ми так далеко зайшли, я шукала якийсь магазин, ми пішли сюди на дорогу, далеко так пішли. Так, так, так. Ми трошки походили.
Ну, йдіть, несіть, що ви там маєте.
Пішла з Христинкою в ресторан купити морозиво, а коло морозива ще отримала такий сюрприз від готелю. Подивіться, який апетитний тортик. Ням-ням. Дуже приємно, щиро-щиро дякуємо. Зараз наші якраз прийдуть з джакузі, якраз піде як за милу душу.
Ми прийшли трошки до пані Марії, точніше, пані Марія бавилась з Христинкою, поки і з Богданчиком, поки
не сталася аварія.
Та, поки аварія не стала, Христинка не зробила аварію. І поки я милася, та? Хто збитку зробив? Хто зробив збитку?
Я.
Ти?
О, я.
І що? Будеш ще робити збитки?
Ні.
Точно? А ну, якщо ти зробила збитку, то що в тебе? Дизлайк? Покажи дизлайк. Як ми тобі ставили дизлайк. Як дизлайк?
Ти що набавилася з нами лайками?
То лайк. То коли ти чемна, а коли не чемна, то дизлайк. Дизлайк донизу. Ану, покажи дизлайк. Дизлайк донизу. Донизу дизлайк. Ти не хочеш, щоб тобі дизлайки ставили? Отак, дизлайк. Ти хочеш тільки лайки? То треба бути чемною. А ти робиш багато збитків. Так, ти робиш багато збитків.
Питає дядя, чи ти скучила за... Ти скучила за дядьом?
Що вона за дядьом не скучила.
Христинка, ти скучила за дядьом? Христя.
Ти скучила за дядьом?
Христя, за дядьом скучила?
Ну,
та дай їй сказати. Ти скучила за дядьом?
Скучила?
Каже, ні.
Ти скучила за мною чи ні?
Ти що чудо показуєш? А дідо де? А де дідо?
Дідо бойкає.
А я дзвонила.
Дідо отримав два укола в дупу і бойкає.
Два укола вколов Володя.
Бо що, так хребет той болить?
Так хребет болить, та, так спина треба, бо завтра до лікарні, певно, буде.
Та капець.
Я медиком на півставки.
А, нині день медика, вітаю тебе.
<laughs> В тебе якраз символічне починання. Ніколи не пізно щось нове починати.
Лялю, лялю покажи, лялю, лялю покажи. Лялю.
Та, вже йду. Хто знає, що ось це за штучки? Тому що вони мають такий цікавий смак, вигляд. Я не знаю, що тут таке. Я вже тут їх їла минулого року.
Виглядає. Виглядає як горох.
Та яке воно не, вона не як горох. То, певно, щось мариноване.
Як воно? Крепси, ну як воно? Ну, якось.
Я не знаю. Поняття не маю. Я навіть не знаю такого.
Ми, напевно, нині найпізніше вже вечеряємо. <laughs> Вже нікого нема.
Ну, тут вже пів десята, точно.
Богданчик вже наївся борщику, взяв собі борщ, Яринки грецький салат.
Я ще з обіду наїла.
Христинки гречка і мітболи. Вона там задивилася, ми вже так, аби вона сіла, бо вона тільки гоне, бігає, то треба нагодувати.
Ні, без телефона ми б її не нагодували.
Та, а Володі якийсь такий салат модній, не знаю, салат з яловичиною, щось таке, я ще такого не їла. О, а то моє приїхало. О, дивіться, о, стегно. Дякую. Стегно, стегно з овочами.
Можна Попробувати?
Можна, пробуй. Апетитненько виглядає.
То морква чи є таке щось дуже схоже на моркву, батат чи що? Я такого не знаю.
Батату і солодка картопля.
Так?
Та, батат то солодкий.
Не знаю, що, але добре.
Мохіто захотів. Смачно.
Добре. Ні, то морква.